Вже холодні, сиділи, працювали, так тепленько було.
Світлана Анатолівна – волонтерка Дніпровського комітету. Розповідає, набувала подушки для військових синтепоном і відчула, що батареї холодні, як і вода у крані.
Холодна, така холодна, що ой, прямо дуже холодна.
Тепло зникло через порив трубопроводу води на Черкаській ТЕЦ, розповідає голова правління підприємства Віктор Олексенко.
Турбінне обладнання працювало на мережній воді. Ми змушені були аварійно зупинити станцію. Наразі ТЕЦ припинила генерацію електричної і теплової енергії.
Аварія трапилася за день до завершення опалювального сезону.
Відновлювати теплопостачання і гарячу воду на місто ми не будемо, оскільки в період з 9 квітня по 1 травня заплановано проведення великий об'єм ремонтних робіт, які неможливо виконати без повного зупинку станції.
Відтак, додає пан Віктор, готуватимуться до наступного.
Ніяких загроз для роботи станції в подальшому з 1 травня немає, і ми якісно підготуємося до наступного опалювального сезону. Наша станція внаслідок злагодженої роботи персоналу ні в один з блекаутів не зупинилася повністю.
Волонтерка Світлана Ткачук каже, на гарячу воду чекатиме, бойлера вдома немає.
Це синтепон, це пиль, це грязь. І ми приходимо, голова грязна, все грязне. Треба його. Треба купатися кожен день, а як оце води нема.
А поки разом з волонтерками зігріватимуться теплим чаєм. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.